Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я прибула спеціально на Мусійки для того, щоб е, зробити невеликий відеорепортаж про Мусійки. Ось ця зупинка Мусійки, вона і асоціюється із е, Мусійками і магазин продукти. Зараз він посад, ось так. Ось бачимо, тут приємно спостерігати облаштовані сміттєві е, майданчик такий. І дуже приємно, що наші жителі свідомі кидають ось пластиковий посуд, пластикову різну тару саме у такий контейнер. Скажіть, будь ласка, а ви давно живете на Мусійках?
З дня народження проживаю.
І що для вас означають Мусійки?
Ну, рідне місто, я тут виросла, тут вся, все пройшло моє життя.
А чим вам подобається от ваш оцей мікрорайон, чи вулиця, чи село, його по-різному називають?
А вулиця мені на- подобається. Е, Я тут е, е, жила по вулиці, вона зараз називається м, Благовіщенська, раніше Руднєва була. Е, Там пройшло моє дитинство. А коли я вийшла заміж, ми побудували тут будинок по вулиці Харківській. Тут проживав в мене по сусідству, він був депутатом, Бзот Броніслав Карлович.
Світла пам'ять.
Він був директором школи-інтерната. Я працювала у інт- в школі-інтернаті двадцять сім років. А подобається мені тим, що мама, коли купувала під застройку е, старесеньку хатку, казала, тут рядом проходить оста-, а, ос-, зупинка автобуса, рядом колодязь, магазин рядом.
Ну і побаж...
А тепер мені на старість ці послуги дуже потрібні.
Ну і ваші побажання всім жителям Мусійок.
А всім жителям Мусійок я побажаю, щоб закінчилася війна і ми жили у мирі і в дружбі, в злагоді.
Зараз я чекаю Миколу Дмитровича Грицая, який має зараз ось підійти, ось, по-моєму, він іде. І е, це буде як відеоанонс е, публікації е, Наталії Миколаївни Могилевської «Знайомі і незнайомі місця рідного краю». Так, а ось і Микола Дмитрович.
На Мусійках я живу все життя своє, свідоме життя. Я привик до Мусійок. Здається, що кращого місця і не існує. Мусійки мені подобаються ще тим, що тут дуже рівні і широкі вулиці. Колись це було одне селище Мусійки, тепер воно розділяється оцією дорогою на дві половини. Це буде у нас тепер місто Богодухів, хоча Мусійки, і це Мусійки. А це село Мусійки, розділене також тією дорогою. По вулиці е, Михайла Гордійовича Дерегуса, на якій я маю честь <laughs> жити, вулиця, яка носить його ім'я. Хоча сам Михайло Гордійович і не проживав на тій вулиці, він проживав зовсім в іншому краю, якщо йти цією вулицею, то там він проживав. Ну, але люди на сходці прийняли рішення назвати вулицю Дерегуса ту пряменьку, на якій я мешкаю. Я скільки пам'ятаю, ця будівля за мого життя вже була тут. Хоча не буду запевняти, але мені розказували, що ця будівля будувалася, зводилася як місцева школа мусічанська. Але комісії було таке рішення, що це дуже близько до дороги, тут дуже буде шумно, ну і небезпечно для дітей. І тому з цього приміщення зробили магазин. Це вулиця ця. Зараз ця дорога асфальтована, а я ще пам'ятаю той час, коли вона була ґрунтова. Це, це був жах. Тут не було, неможливо було проїхати після дощу або весною. Тут такі глибокі були калюжі великі, що ніхто сюди не хотів їхати, окрім тракторів.
А коли прослали асфальт?
Я пам'ятаю той час, коли прослали асфальт. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році я був призваний в армію. Тут ще була ґрунтова дорога, а прийшов з армії в вісімдесятому році, вже тут був асфальт.
Життя і дорога. Якось мені прийшла така ідея написати вірш. Ну, це конкрет, я не конкретизував, що це Мусійки, але зрозуміло, що це вони. Ходив цими доріжками дитячої пори, і сам стрімкими ніжками, і в гурті дітвори. Тоді все мало значення завітних мрійних див, в юнацтві на побачення край цих тополь ходив. Осінньою завісою під батьківський покров, із армії з валізою в шинелі тут ішов. Осонценою дниною в ті миті золоті кохана тут стежиною ішла в сукні й в фаті. Під хмарами крилатими, отам, за той гайок, між соснами лопатими водив дітей в садок. Мов журавлі над луками летять роки в політ. Багатий я онуками, вже старшим двадцять літ. Чи дниною вологою колись в останню путь, цією ось дорогою від двору повезуть. Не сум керує волею, нахлинув він чомусь. Я ще змагаюсь з долею, радію і сміюсь.